Все, да? Всім привіт! Ви на каналі Veloman Extreme, і сьогодні у нас на відео. <laughs> Все, да. Всім привіт! Ви на каналі Veloman Extreme, і сьогодні у нас на відеоогляді велосипед Cube AIM 2023 року. Серед лінійки AIM це найбюджетніший велосипед. Велосипед доступний у двох кольорах: чорному кольорі і в зеленому кольорі. Перейдемо до характеристик велосипеда. Почнемо з рами. Як і на інших рамах, тут присутні основні технології Cube, такі як double butting, внутрішня проводка тросиків, але геометрія рами трішки відрізняється від вищих моделей за рахунок того. Так от, тут встановлений прямий конусний стакан. Перейдемо до вилки. Так як велосипед у нас початкового рівня, відповідно вилка теж початкового рівня. Тут встановлена пружинна листомірна вилка Suntour SR XCE ходом 100 мм і товщиною ноги 28 мм та двома регуляторами жорсткості пружин. Тепер перейдемо до трансмісії нашого велосипеда. Тут встановлені манетки Shimano SL M315, передній перемикач Shimano FD M315, задній перемикач Shimano RD TX 800 на 8 швидкостей. Трансмісія на цьому велосипеді 2х8. Тут встановлена система шатунів Shimano FC M315 довжиною шатуна 170 мм. Позаду касета Shimano CS HD 200 12 на 32 зубчика. Каретка тут встановлена під квадрат від німецького бренду Faimin. Гальма тут дискові гідравлічні від англійського бренду Clarks, ротора діаметром 160. Щодо коліс, втулки тут на шарах від бренду Joytech. Обода і покришки тут фірмові Cube.
Всі компоненти кермової системи тут фірмові Cube. Ширина керма 680 мм, діаметр виносу 31,8. Сідло Natural Fit Venek Light від Cube. Підсидільний штир також Cube. В комплект до велосипеда входять педалі Acid. Також на велосипеді є інтегровані точки кріплення для багажника, підніжки і крил. Ну і звісно, вага велосипеда в середньому 14,9 кг. У підсумку ми можемо сказати, що цей велосипед для людей, які хочуть придбати велосипед преміум бренду, але не вкладаючи великі кошти. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Також в описі будуть посилання на наші соцмережі. Дякуємо. До зустрічі!